Доброго дня, з вами Докер. Докер. Хочу вам сьогодні показати по програму, як це клінер. Досить корисна програма, вона чистить Windows. Ось таким чином. Заходимо у чистку. Наприклад, ми заходимо в цю програму, можна скачати на будь-якому сайті. Там зразу вискакує нам очистка. Ну, тут тимчасовий інтернет-файл, все. Вона корисна, якщо у вас комп'ютер висне, то через Windows. Тут ми вибираємо, що очистити. Наприклад, якщо вам дуже ви хочете лишити там смітник чи ще щось, місце останнього завантаження, таке, щоб вам все зберігало, тимчасові інтернет-файли, історія, то можете це відключити. І ще ця програма може очистити від куки. Це такі файли, для тих, хто не знає, що зберігаються від е, історії інтернету, які не можна стерти більше ні за допомогою майже ніякої програми. Тільки є три програми ще такі. Тому ця програма дуже корисна і вона дуже гарно чистить Windows. Ну, тут ми вибираємо, що кому що чистити, що ні. І ще ми можемо взяти прикладні програми, так як Mozilla, Opera, Google Chrome, там як в мене є Extra Now, там A I M, Winamp, то ми беремо їх, очистити всі ті куки з них, так як ті файли. Ті куки не багато, багато займають. Я один раз за півроку мав п'ятнадцять гігабайт, назбирало самих куків. Півроку, то я майже ніде не сходився до інтернету. Реєстр. Це помилки. Пошук проблем, цукаємо, щоб е, знайти помилки, то вибираємо, де іменно інсталятори, запуску при, при старті і так далі. І ще тут цікава штука є засоби. Беремо ліпше автозапуск, мене прикалує. Тут є все, що автозапускається, дивіться. І якщо вам в мене демонтує, наприклад, я можу його заборонити, можу, все, він не запускається, дозволяю собі. Може, наприклад, навіть такого Avast. Заборонити. Окей, заборонити. Тепер беремо ще що тут. Наприклад, навіть зараз ось заборонити, це можна видалити. Нажимаємо ОК, його списку ніколи не буде, ми хіба додати. Я на даному моменті не хочу це заборонювати. Там від Internet Explorer, там Skype, це все. І ще тут ось так. Відновлення системи. Ну тут воно відновлює. Тут видалити так час. Втирач диска. Ну там це як е, ну, чистий диск форматування. От. Кажу, корисна програма, настройки тут не тяжкі.
Беремо тут налаштування Україна, автоматично перевіряти оновлення та клінер, бо інакше вам буде не здало. Налаштування на диску це бажано сохраняти. Безпечне видалення швидке, безпечне видалення повільне. У кого якийсь комп'ютер, ну, якщо тридцять два біта, можна ставити вже швидке. Ну, ось тут ще, хто не знає свого комп'ютера, ось тут вискакує нам там, Intel Pentium K P, P шість двісті і два і тринадцять гігагерц, два гігабайта RAM, Intel H D. Це Lenovo G п'ятсот шістдесят. Додатково можна вибирати які файли, у мене тут було. Додати там не бажано сюди нічого додавати, бо до доброго не приведе. Тут гарна штука, що очистка тільки дві чи три програми, наскільки я кажу. Можна зробити аналіз, які програми невдало роблять. Запустити очистку, я вам буду запускати. Очистка триває близько, якщо у вас тридцять два біта, то як в мене, то очистка може тривати, якщо ви генератор очистки, може тривати п'ятнадцять хвилин. Але це того варто, і вас менше для комп'ютеру, як ти кажуть, ці куки займають багато пам'яті. Хоча ви навіть не підозрюєте, що вони у вас є. У мене версія трошки старіша, три дев'ятнадцять, ви можете скачати вже там є три двадцять два, по-моєму, не знаю. Ну кажу, програма досить гарна. Добре, давайте ми будемо.